Дорогі друзі, з вами знову я, Tiger, і ми продовжимо грати в Soccer Stars. Ну, сьогодні я зробив, хочу зробити хоч невеличкий огляд, е, тому що вийшла нова версія е, гри під назвою Soccer Stars. І що хочу тут сказати? Отож, по-перше, у нас тут є буца. Для того, щоб отримати її, потрібно десять перемог. Це якраз в товариських матчах, причому на кожному турнірі. Тобто це не просто так. О, тут при Бразилії, так, десять, там інші там більше. А от турнаменти, звичайно, це просто щось. Замість цих от звичайних бразильських, південноафриканських, у нас є три основні турнаменти. Це Португалія, Аргентина і Німеччина. Португалія для перемоги потрібен лише один м'яч. В Аргентині для того, щоб перемогти, потрібно два м'ячі, і найбільше м'ячів потрібно в Німеччині забити, їх аж три. Зате приз, звичайно, величенький, тридцять тисяч. Ну, давайте один матч зіграємо, в принципі, товариський, потім зіграємо, звичайно, матч в турне... турнаменті з Португалії. Ого, Реал. Цікаво. Реальний хлопчик. В прямому і в переносному сенсі цього слова. Давайте зараз жорстко зіграємо, виженемо його звідси. Хоча тут знову ж таки помилка. І він забиває. Забиває один нуль. Е, ну, добре. Тим не менш, все ж таки, це не турнамент в Португалії. От, е, це у нас турнір. Ой-ой-ой, боже, що за помилки, а? Сьогодні вранці така пруха була, завжди вигравав з рахунком два нуль. Тут уже знову починається вчорашній день. Ну, ну добре. Прогавили ми багатенько моментів. Прогавили перемогу, можна сказати. Ну, з іншої сторони, ми тут аутсайдерами були в цій грі. Так, це, це що тут? Ага, ну, добре. Ну, давайте тепер зіграємо на турнірі, але тут... Взн... Ого, йолки. Аж двісті потрібно зносити, тому ще граємо. Ще і ще. Е... Хоакін. Ну і поїхали.
Та кажу, ну тактика. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який шанс. Який хороший шанс. Потрібно якось так пробити. Ай-яй-яй, що роблю? Ой-ой-ой. Тепер дуже серйозний шанс у наших суперників. Уже ні. Так, ні, не треба. Давайте отак от тоді зробимо. Вуала! один нуль ми забиваємо, виходимо вперед. Що ж, прекрасно. Прекрасно. Так, ну і це також чудово, в принципі, більш-менш. Е... Ой-ой-ой, класно. Класно забиває цей хлопець. І мій рахунок рівний один один. Тепер цікаво, що він зараз зробить. Ох ти. Ох ти, як він цікаво б'є, а. І отак от. Знову на рівному місці помиляємось і е, просто робимо гольовий момент своєму супернику. Самі ж, самі ж. Тобто, взагалі там супернику толком то й не треба тужитись. Але ми виграємо завдяки помилці цього ж Хоакіна. Іспанець, напевне, так. Ну і перша буца, дорогі друзі. Перша буца. Тут, е, ну давайте. Давайте, поки гроші є, поїхали, зіграємо на Португалії. Спробуємо, спробуємо зіграємо, зіграти. Дуже... Ого, і зразу ж потрапляється двадцять п'ятий рівень. Боже, це шикарно просто. Ух ти, дуже прикольно.
Вероятно. Но если говорить о Спарте, то, конечно, Лукаш Юриш,
Ай, ну ёлки-палки. Знову. Знову на рівному місці.
который в прошлом матче в Бундеслиге провел, выступая за Гамбург. И он
Не забиває? Оце так. Оце так. Дуже цікаво стає.
Второй тайм в ближайшие минут замен вряд ли увидим, если кто-то не травмируется, а мы желаем футболистам команды войти
Ну. Ой-ой-ой-ой-ой. Який момент, а? Ой, вибачаюсь. Випадково вийшов.
Тыков различных,
Давайте продовжимо.
толчков,
Так, треба щось зараз якось через... А, що роблю, господи?
очень-очень здорово играет Каборе, опережающий соперника.
Навіщо? Взагалі, ну, абсолютно.
Очередной атаку
Абсолютно не той. Ай-яй-яй, гляньте, що він робить.
выпрыгивает игрок Краснодар.
Блін, ну це капець. Просто... Просто кошмар. Все, ми вилітаємо. Дуже швидко. Ай, ёлки-палки. Ех ти, блін. Ну, я вибачаюсь. Раз так. Ну, що ж, давайте тоді я відео зараз гляну.
Будет хотеть забить, когда он трет.
Все. Заробили. Ми свої грошики і зараз всю свою ставочку поставимо. Шостий рівень.
Угловой трех человек.
Боже, як же ж вони розподіляють, а? Якось так скачками все йде, знаєте, і абсолютно не потрібна нікому гра. І тут помилка. У, да ну. Та ну, та ну, це просто кошмар. Якийсь ще один момент стовідсотковий. Потрібно чисто з нього вийти. І один нуль ми виходимо вперед. Ми виходимо вперед.
Конечно, радостное событие запасных пражской команды. Здесь все друг друга поздравляют, понимая, что теперь Краснодару, то, о чем мы неоднократно говорили, нужно забивать три мяча, дабы пройти в одну восьмую.
Що ж. Ем, помилок багато шостого рівня. Це видно, в принципі, по ньому. І я не знаю, що він зараз робить, абсолютно. Дуже спішить, дуже спішить і видно, що він новачок в цій справі. два нуль перемога в суху. Отак от. Отак от. Здобуваємо ми свої грошенята.
Ну, теперь Краснодару нужно забивать три, собственно говоря.
Пустити. Донатити ми не будемо, нам це нафіг не потрібно.
Но э, ровно в тот момент
Тепер уже десятий рівень, Франко. Е, капець.
Юрий Газинский, то есть это не было вызвано э, решением Олега Кононова резко что-то поменять, просто, видимо, нужно будет обязательно менять.
Ой-ой-ой. Ай, блін.
Тайм это тоже
Якийсь капець, реально, кажу.
убивать.
Потрібно отак от, можливо, зіграти. Так, отак, буде нормально. Потрібно для кожної тактики свою, свій підхід робити.
Да, Лукаш Маречек, кстати, один из немногих футболистов, который пока вот не играет за сборную Чехии, хотя, в общем, все позволяет, но вот Лукаш Маречек э, в итоге в нужный момент.
Удар гол! один один. Ми зрівнюємо рахунок. В сьогоднішній зустрічі. Точніше, в цій саме зустрічі.
Ситуация с несколькими стандартами у ворот Краснодара, разыгранный
Ой-ой-ой, ну не можна такі помилки допускати. Ну, абсолютно не потрібна помилка, і ми програємо цей матч.
и сделал голевой
Просто зливаємо абсолютно. один два ми програємо. І так бачу, мені знову потрібно дивитися відео, ну що ж, що ж не зробиш заради грошенят.
штрафной.
Ну і давайте ще останній матч зіграємо в цій серії. І знову. Що знову шостий рівень? Що, один і той же, чи що? Зараз гляну. Так, один і той же, бро, по-моєму. Тільки він з Аргентини якийсь. Вася. Ех.
Инициалы совпадают с одним очень известным в мире эл вэ восемь, нет, эл вэ шесть.
Ч. Ну, що тому шостому рівню, що зараз легковато забити. Не, ой-ой-ой. Ледь не забили. Бачите, два удари і вже могли щось робити. Щось уже висікати, зараз буде третій. Удар, та що таке? Ну? Чому? Чому мені приходиться замість двох ударів вже чотири удари робити? Абсолютно непотрібних. Беру і б'ю, прямо як шостий рівень. Ну, вже типу подобляюсь. І гляньте, що робить, а? Боже, це ж який кошмар. Один-один. Один-один.
Потом может исполнить хорошую резкую передачу в штрафной удар. Ударов по-прежнему много и по-прежнему холосто. То есть вроде бы атаки разнообразные Краснодар проводит.
Да, з боку його фішки. І... От бачите, як все буває. Не забиваєш ти, забивають тобі. Знову футбольне правило справдилося. І я в шоці просто, чесно.
Сегодня такова ситуация.
Так, удар по воротах. Точніше, це не удар, це більш захист. Захист у воріт. І отут уже потрібно подумати, знаєте. Удар. Гол! Все. Все. Виграємо ми у цього шостого рівня. Не знаю, чи це один і той же. Ну, мені здається, що ні. Що два різних захисники абсолютно людини. Ну і все на цьому, дорогі друзі. Я вам дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам все сподобалось. Всього вам доброго хочу побажати. Нехай щастить. Па-па.